Вітаю всіх глядачів OBOZ.TALK. Мене звати Роман Прядун. Сьогодні говоримо про ситуацію з замороженими коштами Російської Федерації, які Захід все ще не передає на потреби України. Мій співрозмовник сьогодні народний депутат України, голова парламентського комітету з питань зовнішньої політики Олександр Мережко. Пане Олександре, вітаю вас.
Добрий день, дякую за запрошення.
Що ж, у чому, на вашу думку, полягає політичний сенс зволікання Заходу стосовно конфіскації російських активів? Це страх перед прецедентом, чи брак політичної волі, чи немає підґрунтя законодавчого? Чи не здається, що ця бездіяльність, вона, в принципі, ну, грає на руку Москви фактично?
Ну, безумовно, ви назвали декілька причин, і кожна з них дійсно має місце. Це і брак політичної волі, насамперед, це і страх створення прецеденту. Справа в тому, що ми з цього питання вже давно спілкуємося з нашими візаві, з нашими колегами з різних парламентів. І коли ми спілкуємося, ми постійно, я маю на увазі себе, членів нашого комітету, ми постійно наголошуємо на необхідності не просто заморозити, а конфіскувати і передати Україні і російські суверенні активи. І я постійно наголошую на тому, що треба також хоча б заморозити, а бажано і конфіскувати активи російських олігархів, тому що вони також підтримують російську воєнну машину. Але навіть наші союзники, вони не готові до цього. Я маю на увазі союзників в Європі. І тут питання полягає в тому, що, наприклад, такі країни, де е, є російські суверенні активи, але їх небагато, вони готові це зробити. Я маю на увазі, наприклад, Канаду, яка створила дуже позитивний прецедент, прийнявши відповідний закон. І я маю на увазі Сполучені Штати. Це, це само по собі важливо, бо це великі країни, хоча там не дуже багато російських грошей, але вони створюють позитивний е, прецедент. Але ті країни, європейські країни, де багато російських грошей, вони е, не дуже охоче хочуть це зробити. І яка їхня логіка? Ну, логіка, а, я б сказав, скоріше е, політична або економіко-політична. Тобто нам пояснюють це таким чином, що якщо ми конфіскуємо російські гроші, то інші авторитарні країни, які також тримають свої гроші в європейських країнах, вони цього не будуть робити, будуть цього боятися. Наприклад, гроші Китая, гроші Саудівської Аравії, гроші інших країн. Для них це буде небезпечний прецедент, вони втратять довіру до стабільності, і це, ну, суттєво негативно вплине на економіку, на банківський сектор цих європейських країн. Тобто пояснення, як ми бачимо, скоріше економічне.
Раніше висловлювались, висловлювались пояснення такого правового характеру, що, що треба для цього правові підстави. Але я, як юрист-міжнародник, який це питання спеціально досліджував, я не бачу абсолютно жодних а, юридичних контраргументів проти необхідності а, міжнародної справедливості і сплати репарацій державою-агресором. Але, на жаль, поки що ситуація не дуже змінюється. Ми над цим наполегливо працюємо. До речі, я хочу згадати, нещодавно я зробив заяву разом з головою Комітету закордонних справ британського парламенту. Ми опублікували статтю в західній пресі з закликом конфіскувати російські гроші. Було дуже багато таких заяв, в тому числі з моєю участю, за участю моїх колег, голів комітетів закордонних справ європейських парламентів. Тобто праця іде в цьому напрямку, але поки що, на жаль, результату немає. Тут, знаєте, можливо, ну, деякі, наприклад, колеги, вони кажуть так, європейські колеги я маю на увазі, ну, було б непогано, якби, наприклад, європейський парламент ухвалив відповідну резолюцію з закликом до конфіскації російських грошей, бо це дало би поштовх для національного законодавства або, або для рішень на національному рівні. Е, ну, на жаль, знаєте, результату, на який ми розраховуємо, поки що немає. Але ми продовжуємо нашу боротьбу.
А стосовно того, яким чином можна використати все-таки ж ці активи, Україна наполягає на повній конфіскації, що логічно, зважаючи на те, що ми зараз вже маємо сотні мільярдів збитків від російської агресії. Три варіанти: повна конфіскація, використання відсотків, які зараз пропонує Європейський Союз, і створення фонду гаранта. Який, на ваш погляд, найбільш реальний?
Е, так, дійсно, зараз ми можемо розраховувати тільки на відсотки від цих суверенних російських активів, і ну, це робиться. Тобто тут немає якихось проблем з західними партнерами. Стосовно використання грошей, то так, насамперед ті збитки, які вже Росія завдала і Україні, українській економіці, і, і громадянам України. Я нагадую, що є реєстр таких збитків, і там сума вже набагато перевищує цю суму триста мільярдів. Тобто це треба сплачувати, це треба шукати якісь шляхи. Стосовно того, як використати, тут є певні питання, тому що я вважаю, що головне, щоб Україна отримала ці гроші і самостійно вирішувала, як використовувати. Бо нашим пріоритетом на сьогодні є наша оборона, наш захист. Тому я вважаю, що насамперед було б важливо використати ці гроші для закупівлі зброї, наприклад, американської, європейської зброї. Але це моє особисте бачення. Водночас європейці Кажуть деякі, скажімо так, європейські колеги, вони кажуть, що ці гроші, навіть відсотки, їх треба спрямовувати на відбудову України, а не на закуп... а не на закупівлю зброї. Ну, тобто вони дотримуються такої логіки, з якою я не погоджуюсь особисто. Бо це має бути суверенне право України вирішувати, як, які мають бути пріоритети і як використати ці гроші.
Зрозумів. А як ви оцінюєте загалом? Ви вже зазначили кілька проблем, які особливо європейці вказують на них стосовно конфіскації повної. Як ви оцінюєте цю правову логіку опонентів конфіскації? Чи не підірвана ця логіка взагалі-то агресію Росії, яка фактично зруйнувала ну, той світовий порядок, який існував до, навіть до чотирнадцятого року, скажімо так. Франція, Німеччина – це основні країни, які побоюються зараз цього кроку. Наскільки з політичної зору, точки зору виправдана їхня поведінка, як на ваш погляд?
Я дуже ретельно аналізував цю правову логіку, в лапках правову логіку деяких представників європейських держав, особливо тих, які тримають у себе російські гроші, і як юрист, як юрист, і як юрист-міжнародник, зокрема, але я не бачу якихось вагомих аргументів проти необхідності конфіскації. Насамперед, аргумента-, аргументація необхідності конфіскації базується на засадах міжнародного права. Є а, навіть такі статті стосовно відповідальності держав за а, міжнародно-правоправні вчинки, і там дуже чітко йдеться про а, а, санкції, про а, репарації. Тобто, а, і це загальна логіка права. Тут навіть не треба бути юристом для того, щоб розуміти очевидну річ, що якщо вчиняється злочин, то це загальний принцип права, що злочинець має заплатити і відшкодувати ту шкоду, яку він зробив. Тобто це очевидна річ для будь-якого юриста. Тут навіть не треба бути е, юристом для того, щоб це розуміти. І е, питання репарацій – це питання міжнародно-правової відповідальності е, Росії як держави-агресора. Є злочин. Всі, цей злочин добре задокументований, він, знаєте, на очах усього світу. І європейські країни підтримували рішення резолюції, їхні парламенти, врешті-решт, підтримували резолюції і національних парламентів, і міжнародних організацій, наприклад, Парламентська асамблея Ради Європи, де дається дуже чітка юридична характеристика злочинів Росії. Тобто є підґрунтя, навіть немає необхідності ухвалення національного законодавства. Для, для цього потрібна лише просто політична воля. Я хотів би навести приклад, ну, такого абсурдного аргументу проти конфіскації. Це, якщо не помиляюсь, прем'єр Бельгії, де знаходиться дуже багато російських грошей, він сказав таку річ, що конфіскація цих російських активів дорівнює акту війни. Тобто для мене це абсолютний абсурд, така заява, тому що це, знову ж таки, жодний, жоден юрист, міжнародник, він такого ніколи б не сказав, тому що, ну, це очевидний абсурд. Конфіскація російських грошей – це питання міжнародно-правової відповідальності злочинця, тобто держави-агресора. Але це не є оголошенням війни чи актом війни, тому що в міжнародному праві є чітке поняття агресії. І коли ви реагуєте на дії агресора і намагаєтесь компенсувати ті збитки, які були спричинені злочином, тобто агресією, то ви дієте у відповідності до міжнародного права і його засад.
Зрозуміло. Пане Олександре, а чи можна порівняти ситуацію з російськими активами з тими, які свого часу були заморожені і використані частково в ситуації з Іраком, Лівією чи Афганістаном? А, ну, тобто такий прецедент ми можемо, наприклад, використовувати у спілкуванні з нашими західними партнерами?
Так, дійсно були відповідні прецеденти в міжнародному житті, і це торкалось, наприклад, агресії і спроби окупації Саддамом Хусейном, Іраком Кувейту. І була створена спеціальна комісія, яка розслідувала питання збитків. І були відповідні санкції, які, до речі, підтримувались на рівні ООН і Ради безпеки на той час. Це був дуже важливий прецедент. А є також прецедент, <clears throat> пов'язаний з активами Ірану. Ірану. Тобто є вже такі правові політичні прецеденти, які дозволяють нам використовувати їх для того, щоб зробити очевидну і необхідну річ, тобто конфіскувати російські активи і передати їх державі, яка є жертвою цієї агресії, тобто Україні.
Зрозуміло. А чи, на ваш погляд, не перетворилася тема конфіскації активів на інструмент політичного торгу, ну, наприклад, у рамках майбутніх переговорів Заходу із Росією?
А це, власне, є щось, про що не говориться відкрито, так? Але у мене є певні такі, знаєте, особисті підозри стосовно цього, що, можливо, не всі аргументи висловлюються відкрито. Можливо, знаєте, на Заході деякі політики чи країни, вони розраховують на те, що рано чи пізно а, їм вдасться повернутися до business as usual з Росією. І тому, а, оскільки це може статися, вони говорять, ну, є ж якісь перемовини між Україною та Росією, можливо, буде е, укладено е, угода про перемир'я. І тоді що? Тоді що робити з цими активами, е, які ми конфіскуємо? Тобто такий аргумент, він відкрито не висловлюється, але я не виключаю, що про нього деякі західні лідери думають, і, можливо, вони розраховують на те, що це може стати, ну, частиною або елементом торгу на майбутнє з Росією. Я цього не виключаю. Але, як на мене, це дуже важлива справа, і тут треба чітко висловлювати аргументи проти, наприклад, і, від, і відповідати на ці аргументи, пояснювати, чому це неправильна, нелогічна і, і, скажімо так, дуже, ну, негативна аргументація.
Зрозуміло. А на ваш погляд, які зусилля українська дипломатія має докладати, аби зрушити це питання так, як нам потрібно? Ну, наприклад, можливо, створення окремого міжнародного трибуналу з легітимізації використання цих коштів. І загалом, чи є план Б зараз у України на випадок, якщо Захід відмовиться від конфіскації?
Ну, насамперед, те, що я бачу, українська дипломатія дійсно активно, особливо в тих країнах, де знаходяться російські кошти, намагається зробити все, щоб переконати місцеві органи влади, виконавчої, законодавчої, громадську думку також, в тому в необхідності конфіскувати і передати російські кошти. Тобто, дійсно відбувається активна робота. Робота ведеться на міжнародних майданчиках, міжнародних організаціях в цьому напрямку. І е, тут дуже багато робиться, е, дійсно. Е, разом з тим, е, ну, поки що ми не бачимо конкретного результату. Стосовно плану Б, е, я про такий план особисто не знаю, чи існує він взагалі, тому що те, що пропонується зараз е, державами, які тримають на своїй території російські кошти, це е, створити такий фонд, і за рахунок цього фонду, за рахунок насамперед відсотків з цих російських грошей, фінансувати, допомагати Україні. Тобто є такий варіант. Або використати це, знаєте, як е, такий механізм економічний, як типу, наприклад, завдаток якийсь, так, використати це, е, російські гроші. І під е, ці гроші е, фінансувати і допомагати Україні. Тобто є такі е, економічні варіанти, але е, тут проблема в тому, що ці варіанти, ну це хоча б щось зрозуміло, і це також само по собі важливо. Але в основі цих варіантів, що не треба чіпати російські гроші. А ви знаєте, я коли спілкуюсь з нашими європейськими колегами, я їм пропоную інший варіант. Я їм кажу, що, ну, це моя особиста думка, можливо, вона помилкова, але принаймні вона заслуговує на те, щоб е, е, ну, обговорювати е, цю пропозицію. Я кажу, що ці російські гроші можуть мати стримуючий ефект по відношенню до злочинів і атак, нападів Росії. Тобто, в який спосіб? Наприклад, Росія здійснює черговий удар по е, українським містам, е, руйнує цивільні об'єкти. І коли ви це бачите, вашою реакцією має бути, що ви одразу передаєте як компенсацію своєрідну за цей, за цей черговий російський злочин якусь суму російських коштів, там декілька мільярдів. Тобто, якщо ви це робите, то це вже може мати такий своєрідний deterrent effect, стримуючий ефект по відношенню до е, злочинів Росії, злочинів Путіна. Бо наступного разу е, Путін буде змушений думати більш серйозно перед тим, як завдати черговий удар по Україні.
Е, зрозуміло. А наскільки вирішальним є позиція Сполучених Штатів у, для долі заморожених активів, для їх конфіскації? Сума на території нібито невелика, там п'ять що з лишком мільярдів, але прецедент був би непоганий для європейських наших партнерів, які часто звертають увагу саме на дії Сполучених Штатів. Дональд Трамп, президент США, зараз прямо не підтримує конфіскацію, але не виступає проти, що вже добре. На ваш погляд, чи можуть Штати бути першими? Ну і взагалі хто може бути першими? І наскільки ця позиція зараз, ця, це питання зараз в США все-таки розглядається? Конфіскація саме.
Приклад Сполучених Штатів є дуже важливим, хоча б з огляду на те, що Сполучені Штати є не тільки лідером вільного світу, демократичного світу і взірцем, принаймні для багатьох країн Європи, і забезпечують захист, безпеку країн Європи, але це лідер в економічному плані і, і в якомусь сенсі навіть в юридичному плані. Тобто, з огляду на це, дійсно, такий крок з боку американського конгресу, Сполучених Штатів, мав би величезну вагу політичного прецеденту для європейських країн і заохотив би їх. І це зрозуміло. Сполучені Штати мають бути лідером в цьому процесі. Хоча, знаєте, наприклад, візьмемо таку країну, як Бельгія, де дуже багато, декілька сотень мільярдів, наскільки я знаю, російських грошей знаходиться. Навіть такий крок з боку Сполучених Штатів, ну, іноді, знаєте, деякі країни, вони ставлять все-таки, все-таки свої економічні інтереси вище, ніж питання солідарності, в тому числі трансатлантичного, або питання справедливості, на превеликий жаль. Але на такі країни треба чинити, ну, такий своєрідний психологічний, політичний тиск. І, і одним з таких елементів міг би бути такий приклад з боку Сполучених Штатів. До речі, тут треба, на мою думку, активніше використовувати і е, інструменти, інституції Європейського Союзу. Тобто треба створювати такі прецеденти і в окремих країнах, членах Є С, і а, також приймати якісь рішення на рівні органів Європейського Союзу. Я вже сказав, наприклад, про Європейський парламент. Зрозуміло, що його резолюції не є юридично обов'язковими, але це, але вони мають а, політ, морально-політичний авторитет для багатьох країн і можуть бути таким поштовхом для прийняття рішень на національному рівні.
Зрозуміло. Насамкінець, якого розвитку подій ви чекаєте у найближчий час у цьому напрямку?
У цьому напрямку, ну, насамперед, знаєте, це такий доволі важкий шлях, який ми і раніше проходили в багатьох питаннях підтримки України. Тобто починається, як ми знаємо, з ні, твердого ні, потім ми працюємо, наполегливо працюємо, залучаємо наших союзників, друзів в Європі, в інших країнах і переходимо на стадію можливо, а потім відбуваються якісь дії, і нарешті ми за нашої наполегливості і за якийсь час ми переходимо до так, до твердого так. Тобто зараз, знаєте, мені здається, деякі країни, які тримають ці російські гроші, вони вичікують трошки. Вони вичікують, в якому напрямку будуть розвиватися події в Україні, тобто чи будуть серйозні перемовини стосовно припинення вогню, а чи буде, будуть досягнуті які, якісь домовленості. І а, тому вони намагаються, ну, відверто скажу, можна сказати, затягувати час. Тобто нам треба зважати на це і нам треба а, робити все можливе для того, щоб цього не було.
Зрозуміло.
Тобто не було такого затягування часу, тому що гроші потрібні зараз. Наприклад, якщо йдеться про закупівлю зброї, закупівлю зброї, як це робити, в яких формах, чи це буде е, допомога без якихось умов з боку країн-членів Є С, наприклад, Німеччини, чи буде це в кредит, наприклад, можливо, під своєрідну заставу цих російських грошей. Тобто треба вирішувати ці питання фінансово-економічного механізму надання Україні насамперед військово-технічної допомоги і закупівель американської зброї. Тому це треба вирішувати це питання якомога скоріше і не чекати, чи будуть, чи не будуть перемовини. Я налаштований дуже скептично стосовно навіть перспективи і можливості таких перемовин з Росією, тому що дуже добре розумію, що Путін не зацікавлений в цих перемовинах, він не відмовився від своєї е, головної мети знищення України, тому розраховувати на якісь перемовини, чекати їх просто немає сенсу. Треба виживати зараз, треба боротися за а, наше виживання, за а, незалежність а, нашої країни саме зараз і, е, і підкріплювати, е, покращувати наші оборонні можливості. Е, і все це потребує відповідної фінансової підтримки, е, в тому числі за рахунок цих е, триста мільярдів. Але, але в принципі, навіть е, у тій ситуації, в якій ми зараз знаходимося, е, вже це є таким важливим, серйозним психологічним аргументом. Бо ці гроші, в принципі, вони належать Україні як державі жертви агресії. Тобто сама справедливість вимагає того, що це українські гроші зараз. І е, коли ми спілкуємось, наприклад, з американськими колегами, ми можемо використовувати цей аргумент, що у нас, по суті, це наші гроші. Питання суто юридично-технічне, як е, отримати їх, отримати і скористатися ними для того, щоб купити американську зброю. Ну, я принаймні так це бачу. Це, це важливий факт, тому що я не уявляю собі ситуацію, коли Європа, бо, бо вже приймається, до речі, рішення стосовно того, що віддати ці гроші можливо лише, лише коли буде, лише коли буде припинення російської агресії. Я не уявляю собі ситуацію, що під час агресії, під час агресивної війни Росії проти України, європейські країни почали віддавати, повертати ці гроші Росії. Це було би, ну, ну, всупереч всі, всім європейським цінностям, ідеалам, принципам, в тому числі принципам міжнародного права. Тобто треба закріплювати цю думку в, в свідомості європейських еліт, що це гроші, які по праву, за міжнародним правом, з огляду на справедливість належать Україні.
Зрозуміло. Що ж, дякую, пане Олександре, за таку розмову.
Дякую вам.
Нагадаю, що сьогодні гостем OBOZ.TALK був народний депутат України, голова парламентського комітету з питань зовнішньої політики Олександр Мережко.
До побачення.
Дякую глядачам OBOZ.TALK, що були з нами під час цього ефіру. На все добре та до побачення.